А як же відбувається купівля квартири? Давайте розбиратися. Перше – це пошук квартири і перегляди. На перегляді квартири потрібно обговорити, що залишається з меблів та техніки, а що ні, визначитись із остаточною ціною, домовитися про терміни та інші умови. Після цього ми перевіряємо право власності та наявність заборон та арештів на цю квартиру у перевіреного нотаріуса. Якщо все ок, можна домовлятися про завдаток. Це і буде наш другий крок. Завдаток проводиться в офісі агентства нерухомості, також можливий нотаріальний завдаток. Із собою потрібно мати паспорт, код, гроші на завдаток три або п'ять відсотків від вартості квартири, але не менше тисячі доларів. Власник повинен з собою взяти паспорт, код і документи на квартири. На зустрічі визначаємо остаточну дату угоди, нотаріуса, обговорюємо інші нюанси та підписуємо договір. Ми надаємо бланки та робимо всі копії документів. Третє. Підготовка документів. Власник квартири зобов'язаний підготувати всі документи для продажу квартири, а саме квитанції про відсутність заборгованостей, електрика, холодна вода, каналізація, гаряча вода, опалення, вивезення побутових відходів, квартплата. Більшість із цього може бути оплачена в О С Б Б. Виписка. На момент угоди квартири мають бути виписані всі люди. Технічний паспорт на випадок, якщо немає актуального, документи передпродажної оцінки. Четверте. Угода. На угоду потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб, якщо ви у шлюбі, та дружину, щоб зробити згоду на купівлю, якщо вона не була зроблена раніше. Гроші. Які є витрати у продавця та покупця при купівлі-продажу квартири, розкажемо в наступному відео.